Пішла двіжуха. Що значить чарочка і сало?
Буду вести на берег, буду сюди.
Оце такий хороший.
Хищника.
Саня, окунь! Окунь, окунисько! Давай.
Сегодня амнистия. No kill.
Снимай. No kill. Оп.
Що, холодно в ноги?
Саня, що там, гроші считаєш?
Да. Честно, кровь не заработали.
Платить будеш, да?
Та ну, будем платить.
900.
О,
Кіт який.
кіт прикольний.
Замаскирувався в листі вообще. Приїхали на ставок під кодовою назвою Петушарня. Зараз тут будемо ловити судака. Дивіться, як ми транспортуємо спінінги, а то кажуть, що поламали без тубуса. Ось. Ось, будь ласка, два штучки і два в тубусі флагмановському.
Жека, цей ставок будем хейтити?
Не знаю, що.
То може як хейтери їздимо, жалуємося тільки, що кажуть, люди рибу ловити не вміють.
Хейтери ставків. Ну, зараз перевіримо, є тут риба чи ні.
Якщо немає, значить ставок херовий, да?
Да, ну а як? А що, без риби буде хороший? Ловлю на Аріон.
Если теплый он
Тестик буде у нас який тут? 5,21. Це ті, що ми купили нові вершинки. Так, ось він. Один. Crazy Fish нам ще поки нічого не відповіли. Уже написали звернення, щоб поміняли по гарантії. Так, і ось другий. Так в чому прикол? Один на такі эти, на рукоятки, а один на отакі. Тут корок, тут ева. Катушку сюди поставлю Daiwa Frames. 3000. Рибаків мало. Ну, вже хтось наче під'їхав. Саня випиває спеціальний еліксир для кльова.
Для кльова.
Да, ну давай. Оп. Варив всю ніч з різних трав, корінців, ящерки там, сушені риби, голови їхні, да?
Оу.
Рибний соус, усе там.
Ще корова воду не пила, я вже потягнув.
Ну, зараз, значить, буде кльов. Провіряємо.
Угу.
Зараз і я пиздану. Диви, щось є.
А, давай ну, да?
Зілля не пив, а рибу піймав. Слиш, Саня, що то не катить. Ні, щупачок.
Что, черенок.
Давай, щоб палку не насилуй.
Под бороду. Прижим щурячий, да?
Прикинь. Пісулька яка, маленьке щученя.
Щученя.
Та-дан! І перша ранкова маленька щучка з таким трюком відправляється в воду.
Блять, ну ты измер.
Опа. Привик, кнопку нашов.
Так.
Я обычно, слышишь, последние пару рибалок камеру включаю і начинаю, і в мене прям на камеру клює, ти бачив?
Пошли, пацаны, на следующую сижу. У нас, блядь, акватория, я ебу.
Ну да, ща
Что мы по 5 забросов сделали, мы ж втроем.
шукаємо рибу, да?
Да.
Правильно. Поставив мандулу. Це така приманка, яка хорошо працює і по осені, по холодній воді. Також ловлю на стальний поводок, бо націлились на щуку. Хоча судак тут теж є. Ну, можна і 0,5 флюр поставити. Ну, поки покльовок нема. Ходимо вже з тієї сторони прийшли. Обійшли отут ось дамбу. Пару покльовок було у нас на трьох. Одна невеличка щучка. І все. Заходимо на кожну сіжу. Кидаємо, шукаємо рибу, де вона скопилась, де стоїть. Міняємо приманки, ловили на гамблера, на черв'яків. Зараз на мандулу на довгій паузі буду пробувати. Може, щось і вдасться. Кольця на шнурі трошки підмерзають. На дворі мінус 1, 0. Ну, закраїни на ставку не позамерзали. Так що з берега сьогодні ловить, я б сказав, комфортно. Crazy Fish Orion кидає далеченько. Ждем виходу риби. Давлення 768, Саня казав. Ну, думаємо, буде клювати виходом. Що, двигаємося, переміщаємося, вже 9 година ранку, риби ще не бачили. Ну, маленьку щучку показували. Ну, то таке. Риби не бачили, можна сказати. Розділилися ми втрьох, ловимо на різні приманки. Саня на гамблер, Вадим на хробачиська, а я на мандулку. Щас визначив, на що воно сьогодні тут клює. Поки що нам це не сильно вдається. Ну, маленька щучка на черв'яка зловилась. Так що упираємося кожен в свою приманку, ждемо результата і все вам обов'язково покажемо. Зараз попробуємо на мандулу на довгі паузи. Минулого разу Ця моя тактика нормально спрацювала. Кльов слабий, треба експериментувати. Бо діла не буде, поїдемо додому без риби, без покльовок. Надо знайти, де тут стоїть толстолоб, а під ним, мабуть, стоїть і судак. Вітру нема, рибалка комфортна. Не клює, коли рибаку комфортно, рибі щось не дуже. Вона там упирається, стоїть на бережку. Рибаків сьогодні мало, так що є всі шанси рибу піймати. Що ти, Соня, ставиш? Це така маленька мандулка?
На карася.
Ага, то ти ж на судака приїхав.
Так, її розтягнуть трохи, щоб вона грала хорошо, да?
Я таких ще не бачив маленьких. Саня розловився після сала, диви.
Не,
Пішла двіжуха. Що значить чарочка і сало?
буду вести на берег, буду судак ловити.
Сразу клюв. Що ж там за риба, інтересно?
Думаю, хищник.
Думаєш?
Да.
Піднімеш, покажеш?
А вон Вадика підождем.
Пацак один на трьох.
На тебя идет Вадик.
Прям в этот.
Можна піти під сіжу в эти стовпчики.
Та не давай. А ну чекай.
Уже пішла.
Чекай. А, ого! Диви.
Що таке?
Оце такий хороший.
Лопата? Хищник. Так это настоящий карась, глянь, круглый.
Да? Диви. Оце карасенка. Диви, мандула іменно всю рибу ловить.
Алло. Да.
Ну, диви, лапать даже не можу взяти.
Шо-шо-шо? А, ну вот карася на грамм на 600, наверное, на 700.
Їжджай! Та кілуха є, ти що, диви.
Кілуха? Та нема тут кілухи.
Та ти що, ну здоровий. Саня зловив, короче, карася. Каже, що в ньому є скільки? Скільки в ньому?
Немає там кіла.
А я кажу, що є. А ну, дивись.
Та грам 700.
Кілограми. А ну на.
Ну, може 800.
Ну такий карасенко. А ну-ка.
По нулям, по нулям.
Ось дивіться, біля руки який. А ну-ка. Чиджінь. Чиджінь.
Скільки я не бачу.
780. Нічого. За це можна і сало з'їсти, да, Саня?
Угу, заробив.
Давай. Не клює?
Да, мы знаем.
Покажи, що далі буде. Щоб клювало.
Знаем мы в чем дело.
Так. Чудо настойка обязательно.
Что-то выкинь. Опа.
І сало.
Это для особо опасных.
Ага.
На саму велику. Но я не рискну его кусать.
Кіт прийшов уже. Диви он. Чує їжу, чує сало.
Да что, к столу пошли, что непонятно, блядь. <laughs> Жрать будут, блядь.
Цибулес. Салес.
Горчиця. Що в тебе там?
Сначала куснула.
А потім за хвоста, як же ж її брати? Саню, та ти її так візьмеш. Пацака мочить тільки.
Давай, отвались.
Та достань. Сейчас запутай тільки. Диви, яка вона. Диви.
Ух ты, ё, кто-то и жевал.
Ти жував дебела. Диви. Гля. Вона в когось з рота як випала. Що щукає це? Диви. Аж брать її не хочеться, чув?
Выпускай.
Що це з нею таке, а? Бє. І тебе так сальто. Та вона й так пострадала. Слабе, да, діло?
Да, кто-то пожевал ее.
Вон кицька, диви, біжить.
А друга ж там сидить, бач, боїться.
Ага. Короче, з нами коти сьогодні на рибалки ходять. Тільки нічого їм і дать, да? Ухожу от нуля не своїм форматом. Хотів судачка или щучку, зловив окуня. Отпускаємо. А такі ось кози клюють. Саня тільки подсак мазать.
Тільки подсак вимазав.
Ну не хочеться нагружать Оріончика.
Ти натяжку держи, щоб не запутала.
Капец, а чё такие одни? Ну хоть с поклевкой, слышишь?
Хоть что-то. Хоть что-то.
Вообще сегодня одни шнурочечки. Щука пливе дальше клювать. Ну, походу мы одну и ту саму сегодня ловим, да, Саня? <laughs> Ну да.
Размер одинаковый.
І це не очень радує, якщо чесно. Хочеться щось нормальне лупануть. То у нас сьогодні рибалка із серії «Піймаю все, кроме нормальної хищної риби». Ось до такого ось рака. Таке можна нацепити, чув, Саня, на джиголовку і кидати. Він буде шевелитися і грати там як этот. Карась був, щука в когось отригнута з рота була. Окунь був. Тепер і рак. Коли нормальна риба буде, а? Так, всіх по дві риби. Не сламаєш тіру?
Да нет.
Видержи. Так що, отпусти ще погулять.
Вот это, может, она и тюкнула, Вань.
Ну вот тут, может, и тюкнуло в конце, понял? А там.
Вот
Що, Саня, и эта щука нам сейчас покажет чудеса акробатии, да?
ты ее так, блядь? С ноги, блядь, даже.
Давай накинути.
Да ну, блядь.
Та ладно, риба друг.
Бач, не вспіла приземлитися, уплила. Диви, сидить, сидя вже ловить, а це здалека.
Точить? А не, щука.
Саня, на що взяла?
Да не похоже на
Та щука поднялась. На грудь.
Та то ракушка, ракушка.
Дай карась.
Саня, окунь! Окунь, окунисько!
окунь, аккуратно.
А, тогда аккуратно.
Хороший окунь.
А ну давай же.
Давай, дивись.
Ну, этого отпускать не буду.
Хорош перкас.
Смотри, какой.
Дивись, це вже інтересний.
Ух, кабан. Да.
А теперка, блядь, сюда.
А ну, Саньок, поможи мені.
Это я, блядь, сегодня поим, блядь, наконец-то, блядь.
О.
За нижнюю губу.
Так, Саня отривається, счет 3-2. 3-2-2. Такий недурний. Да?
Хороший.
А ну сейчас дашь мне сфоткать.
Отпускаем?
Сфоткай меня.
Хороший окунь.
Що, Саня, фінальна кладочка, да?
Да. А это поменьше кладка, это такая.
1:30 і заканчуємо рибалку. Саня у нас пока лидирует по количеству рыбы. Сейчас будем отрываться. Приманки отрывать или счет, да? Щось одне.
Да, я сейчас ще укреплю отрыв.
Давай. О, що, Саня?
Та дай Бог, щоб зійшла.
Це щось біле, воно перевернуте.
Вот.
Так я думав, коряга, ти бачив, відстрілювати собирався. Щука.
А, щука. Щука.
А нас що, щука в зачет?
Ну да. Саня, як її витягувати, так?
Та нагнись.
Да это вытягивай так.
Нагнись і этот самый, на колено стань. А ну давай, скіл твій провірим, як ти без подсака рибу береш.
Так ти бачив, куди вона її взяла? А, вона не свалить. Ніяк не свалить.
Она выплюнула, да?
Ні.
Так. Ага. Это весь скіл.
Ти бачиш, що з нею?
А груша вийшла через жабру, да?
Да. Дивись, яка ситуація.
Получается 3-3, да, Жек?
Получається. Я думав зацеп.
Це щукес?
Щукес, по-англійськи щукес. Щупакус, наверное.
На грушес.
На грушес. Да.
Ну давай.
Тільки не наступи на спінінгес.
<laughs>
Давай.
Сегодня амнистия. No kill.
Знімай. No kill. No kill щукес, не вбивати.
І Жеку тобі.
Погнала.
Як молода, да? <laughs>
Що, Саня, опять мене облавлюєш? Ну не чесно, минута пройшла, я тільки минуту в лідерах побув.
Ай вінер? А?
Вінер. Тобі не стидно бути вінером з таким дзюрбанчиком?
Ну нічого, дзербанчик у мене нормальний, а щука невелика, да.
Да. Ну, у мене тільки що більше було.
Да. Та яка разниця, вона же ж по счету.
По счету. Давай. No kill. У нас сьогодні щуки акробати.
Есть!
Щуки?
Уравниваем счет.
Вадик, ну тоже без подсака. Не зря мы его оставили возле машины.
Ну, сегодня нам и подсаки не нужны, бо щука клює мелко.
Это самое здоровое, блядь, что вы сегодня поймали.
Ну да. Вот так, диви, що тіра може. Раз. Оп.
О, да.
Така сама, як і я піймав.
Да ладно, блядь, ты три раза меньше уловил.
Та маленька, ну. Короче, Саня не вірить, що не промокають носки за 1600 гривень. Зараз будемо пробувати. Дивись, спеціально для тебе. Ну всю рибалку проходив, чуєш, ноги сухі. Прям вообще круто. Зацінив зверху, та й зверху. Ну що? А є тут ступенечки?
Ты по пояс сразу?
А? Та ну да, ти ж тут знімай, бо скажуть, що не зайшов. Оп.
Что, холодно в ноги?
Ну, температура чувствується, диви.
А сколько можно стоять?
Ну, чувствується, не знаю, чувствується, що холода, <laughs> холода трошки. Давай зараз провіримо. Ну, зверху, конечно, вони намокають. Но нам інтересно, що всередині. Дивись, я даже взяв таку штуку.
Может, там пакеты, блядь, всередині на ногах одіть.
Та дивись, ну які пакети. Все одним кадром знімаємо.
Суха нога?
Диви. Диви. І носок ось дивись. Бач, ну видно, сухий. А ну давай другу. Диви, нема кульків.
Ага.
Чувствується вже холод.
Це таки можна на зимню рибалку брати, да?
Да. Диви, диви, ну реально суха ж нога.
Снігу.
Диви, бач.
Що ти прилипає? Ти ноги мив?
Мив.
<laughs>
<laughs> А тепер дивись. А тепер носки за 40 гривень. <laughs>
Що без Мікі Мауса?
А?
Без Мікі Мауса.
На рибалку нельзя брать, надо брать однотонні. Бо кажуть, примета плоха.
Микки <coughs> Маус это ж мыша. Нам зачем мышине движение, да?
Ну да.
Ага.
Короче, що, носки?
А название а ну покажи.
Носки Dexshell.
Ну, на дешеві, да?
Не дешеві, ну можна купити со скидкою 10% по промокоду fishcom. На фонарик.com.ua, на официальному Dexshell везде есть 10% fishcom.com.ua. Завершилась наша сьогоднішня рибалочка. Рибалка у нас сьогодні була з берега. На спінінг з утра самого кидали силікон, думали, силікончик буде працювати. Ні. Уже в другій половині рибалки вже зрозуміло, що стало, що клює на такі грушки, на мандулки. І Трошки ми часу втратили на силікон, ну, можу сказати, що мандула — це чисто осіння така приманка. Так, і розпаковочка улова. І так, що ми тут маємо? Дивіться, ось так виглядає набір для приготування рибної юшки, або, як ви на неї кажете, уха. Обов'язково три вида риб, серед них хижий, у нас їх два. Так що будемо варити вкуснішу юшку рибну із тієї риби, яку зловили самі. А остальну відпустили. Відео знімали, показували вам. Майже вся риба була зловлена или на мандулу, или на грушку. На медленну проводку і на довгу паузу. І всю рибу зловили ми вже після 12, з 12 до 2 дня. Так що ранкового кльову не було, як такого виходу теж не було. Приїхали вообще ми на судачий ставок. Тут багато судака, хотіли судака половити, але піймали ось оце ось. І цьому раді, з гарним настроєм, з кучою нового контента їдемо додому. Носки протестували, погода класна, на природі поїли. Їздіть на рибалку, відпускайте рибу і бережіть природу.